15 липня країна відзначає День хрещення Київської Русі та День української державності. Останнє запроваджене указом президента від 24 серпня 2021 року. Ми згадуємо шлях, який пройшла Україна, і всіма силами зосереджуємося на битві, яку Україна повинна виграти. Ця битва заради нашої незалежності, заради того, щоб цю незалежність могли успадкувати наступні покоління, успадкувати, а не виборювати, щоб ми їм дали гордість за Україну, а не її біль. Ми повинні перемогти це зло, і Україна це зробить, наголосив у своєму зверненні президент Володимир Зеленський. Нагадаємо, першою датою цього свята було 28 липня, проте через календарну реформу її перенесли на 15.
Дорогі українці, українки, ми боремось проти страшного ворога, якого не назвеш людиною, який безкінечно далекий від справжнього християнства. Його сутність – це руїни, смерть, яку він несе і яку ми повинні здолати. Україна не може погодитись на менше, ніж жити, на менше, ніж зберегти себе, на менше, ніж залишитись людьми.